Так, ось так виглядає наш томат. Із необрізаним листям. Просто не встигають господаря руки, щоб дойти повністю. Ось такий вигляд має томат. А зараз ми побачимо вже, які томати, де була проводжена операція обрізки листя. Дивіться, що я рекомендую. Ось ми ріжемо, забираємо всі листки до першої китиці. Якщо у вас дві сформованих китиці, ось, наприклад, вже томати є двісті двадцять грам, двісті п'ятдесят, то навіть аж до третьої кісті, ось перша, друга кість, друга, перша, це ще маленька. До другої кісті обрізаємо повністю листя. Зараз я вам покажу, як це працює. Ось як виглядає томат вже з обрізаним листям. Вже томат у нас наливається, томат розовіє. Пінкхіт сорт. На той час, коли вже захотіли садити томат, вже не було насіння, залишився тільки цей сорт. Побачимо, що він. Ось такі плоди. Е, томат ми не красимо, томат дозріває сам. Одну цю операцію, що ми зробили, це забрали листя. Це природня вам краска. Опа. Так, ось вже китиці ламаються. Ага, це так обривали, напевно. Так. Ну, ось такий вигляд має наш томат. Ось такий вигляд має тепличка.